Всім привіт! Ви на каналі Control точка U A. Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про ще один важливий елемент системи відеоспостереження – PoE комутатори. PoE або P O E – це скорочення від Power over Ethernet, що означає електропостачання через кабель Ethernet або виту пару. Комутатор PoE – це прилад, який дозволяє передавати як дані, так і живити пристрій через один кабель Ethernet. Проте важливо зрозуміти, що інтернет і PoE – це різні речі, хоча вони можуть використовуватися разом. Таким чином, комутатор з технологією PoE може допомогти вам отримати доступ до інтернету, але сам по собі він не є інтернетом. Комутатори PoE зручні для ай пі-систем відеонагляду, оскільки передають камерам електроживлення без необхідності використання додаткових блоків або розеток. Тобто ви можете під'єднати камери безпосередньо до комутатора. Особливо це зручний варіант під час встановлення великого комплекту камер, бо він зменшує кількість необхідних компонентів і спрощує встановлення системи спостереження в цілому. Існують два типи комутаторів. Це керовані, які дозволяють вам контролювати трафік і налаштовувати параметри кожного порту, в той час як не керовані просто передають дані та живлення без додаткових опцій. Вони також відрізняються за розміром і призначенням від маленьких домашніх до великих корпоративних, які підтримують різну кількість портів та функцій. Зокрема, їх можна поділити на три стандарти. Зараз на екрані буде таблиця. Якщо потрібно більш детально ознайомитись, натискайте паузу. Перший стандарт PoE вісімсот два крапка три А Ф, який забезпечує живлення до п'яти чотирьох ват на порт. Далі PoE Plus вісімсот два крапка три А Т мають розширену потужність до тридцяти ват на порт, що дозволяє живити більш потужні пристрої, такі як П Т З-камери або бездротові точки доступу з значним споживанням енергії. І останній універсальний PoE вісімсот два крапка три бі ті підтримують обидва стандарти PoE та PoE Plus від шістдесяти до дев'яноста ват, що забезпечує сумісність з різними пристроями. Різна кількість портів дозволяє підключати більше пристроїв до мережі відеоспостереження. Це робить комутатор більш гнучким та адаптованим до конкретних потреб проєкту. Загалом їх може бути від чотирьох, як тут, до сорока восьми штук. У нас тут є комутатори трьох брендів на різну кількість портів. Це Hikvision, O N V та ось такий від Dahua. Розглянемо приклад. Якщо у вас стоїть система із чотирьох і більше камер та цифровий реєстратор без вбудованого PoE, то в цьому випадку вам потрібно придбати такий комутатор, який буде закривати питання саме кількості камер. У нас тут якраз є камера. Але зверніть увагу, для підключення одного пристрою до іншого необхідно, щоб стандарти обох були однакові.
Отже, PoE-комутатор – це не менш важлива складова системи відеоспостереження. Він забезпечує зручність, ефективність, а також зменшує час, потрібний для проведення кабелів. Наразі це все. Друзі, якщо у вас з'явилися питання, залишайте їх у коментарях під відео, а також не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ваша підтримка надихає нас продовжувати створювати корисний контент про технології та безпеку. Дякую, що були з нами.